Розпродаж, розпродаж, розпродаж! Всіх запрошую на розпродаж. Бомбезний розпродаж. Подивіться, який шикардосний килимочок, з якою бомбезною бахрамулькою у розмірі метр п'ятдесят на два тридцять. Ціна згодом. Подивіться на цю якість, подивіться на цей виразний візеруночок, подивіться на три де об'ємний малюночок. Отаку, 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 покажіть його, покажіть, як він класно, класно переливається з різних сторін. І об'ємно виходить малюнок саме з основи. Подивіться на цю бахраму. Це не бахрама, це якась грива, ніби якогось коня. Подивіться, будь ласочка, це справжня французька бахрома, натуральна коврова основа. Ви бачите, да? Тобто все, що потрібно, щоб вам було приємно по ньому ходити і гарно виглядав. Колір, якість і наша ціна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться на цю красу. Залишилось тільки два килимочки, метр п'ятдесят на два тридцять. І така ціна. КИЛИМИ УКРАЇНИ. Звертайтесь, будьте з нами. Розпродаж завжди. Ну, бахрома справді, ну, подиви, яка огромна. Все.